тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Як багато приховано за цією датою. Розвал Радянської імперії зла та організації Варшавського договору, здобуття низки Україн, включаючи Україну своєї незалежності. Але про це буде згодом у одному з наших наступних відео. А зараз поговоримо про обрання першого президента України. Так, я вже передбачаю ваші коментарі, що першим президентом був Грушевський. Тому одразу ж скажу, що в У Ен Ер просто не існувало посади президент. Натомість була посада голова Центральної Ради У Ен Ер. Тож першим президентом все ж, мабуть, варто вважати саме того, який був обраний у дев'яносто першому році. Тому давайте сьогодні поговоримо про вибори першого президента України, які були вимоги до кандидатів, хто був кандидатом, окрім всім відомим Кучми і Чорновола, як вони агітували, ну і про результати, звісно ж, згадаємо, хоча більшість з вас добре їх знають і, можливо, навіть брали участь у тих виборах. Тож вмощуйтесь зручніше, натискайте лайк та підписку під цим відео, а я розпочинаю екскурс у минуле нашої держави. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р ухвалила резолюцію про вибори президента Української Р С Р, а вже п'ятого липня того ж року закон про вибори президента України, призначивши їх на перше грудня дев'яносто першого. А відбутися перші вибори президента України мали в один день із референдумом на підтвердження акту проголошення незалежності України. Про нього ми якось розповімо у наступних відео, тож якщо хочете про це почути, напишіть також у коментарях. Відповідно до закону про вибори президента України, він обирався на п'ятирічний термін, мав бути не молодше тридцяти п'яти років, проживати на території тоді ще У Р С Р не менше десяти років та вільно володіти державною мовою. Реєстрація кандидатів відбувалася після збору необхідних ста тисяч підписів громадян України на його підтримку. Підписи мали бути зібрані за зразком підписного листа, затвердженого Це Ве Ка, а закінчувався цей самий збір тридцять першого жовтня дев'яносто першого року. Тож правом висування претендентів у кандидати в президенти скористалися дванадцять політичних партій, громадських об'єднань і рухів та дев'яносто сім трудових колективів. Водночас близько ста громадян України подали свої заявки до Це Ве Ка на самовисування на найвищу державну посаду. Серед них майже третину складали пенсіонери або непрацюючі. Претендентами в кандидати у президенти стали шістнадцять народних депутатів У Р С Р, п'ять народних депутатів Ес Ер Ес Ер, два керівники Верховної Ради України, а це голова Верховної Ради Леонід Кравчук і заступник голови Володимир Гриньов, п'ять керівників постійних комісій Верховної Ради, десять робітників та три колгоспники. В результаті після розгляду документів Це Ве Ка зареєструвала кандидатами в президенти шістьох осіб: В'ячеслава Чорновола від Народного руху України, Левка Лук'яненко від Республіканської партії України, Леопольда Табурянського від Народної партії України, а також трьох самовисуванців – Леоніда Кравчука, Володимира Гриньова та Ігоря Юхновського.
А після того, як кандидати стали відомі, настав час для них розхвалювати себе, роздавати обіцянки та, як це часто буває, породжувати меми. Тобто настав передвиборчий період та час передвиборчої агітації. А вона регулювалася п'ятою главою закону про вибори президента України. Тобто держава забезпечувала друк передвиборчих плакатів кандидатів на кожну виборчу дільницю, надавала рівний за обсягом час на теле- та радіоканалах, гарантувала безоплатне розміщення тексту передвиборчої програми у державних ЗМІ. Також окремо гарантувалось право мати власний виборчий фонд, який не мав перевищувати сто тисяч мінімальних заробітних плат, а це більше чотирьох мільйонів карбованців, якщо вірити даним про зарплати на той час. Розмір пожертв до фонду від однієї юридичної або фізичної особи повинен бути не більше ста мінімальних заробітних плат. Також не варто порахувати. Фактично, це були всі законодавчі обмеження, що супроводжували обрання першого в історії президента незалежної України. Та все ж, як кандидати збирались переманювати електорат на свою сторону? Наприклад, у передвиборчій агітації Леоніда Кравчука фігурували різні програми. Наприклад, «Нова Україна» чи «Основні положення економічної програми «Достаток», яка містила сім пунктів економічних кроків кандидата від переорієнтації економіки до зовнішньополітичних зв'язків. Основні пріоритети кандидата базувались на утвердженні державності та верховенства права і свобод людини, соціально спрямованої економіки, вільного національно-культурного розвитку та створенні атмосфери довіри до влади. Найбільшого ж розповсюдження набули програмні тези, які отримали назву п'ять Д, тобто держава, демократія, достаток, духовність та довіра. Опоненти або ж противники Кравчука вирішили переінакшити ці дешки на свій лад. І вийшло дилетантство, демагогія, дволикість, догматизм та диктатура. А текст, який вони розміщували у цих листівках, був побудований на протиріччях у висловлюваннях Кравчука щодо принципових ідеологічних та політичних питань. Найбільш розповсюдженими формами політичної агітації перших виборів президента стали безпосередні зустрічі з виборцями у регіонах, на великих підприємствах, заводах, ну і часто відбувалися зустрічі з ініціативними групами трудових колективів. І Кравчук цим ну прям дуже активно користувався. Протягом трьох місяців він відвідав двадцять дві області України, не побувавши хіба що у Франківській та Тернопільській областях. Як зазначав сам Кравчук, загальна кількість часу, який він присвятив зустрічам з виборцями, дорівнював трьохсот сімдесяти двом годинам або майже шістнадцяти добам безперервного спілкування. У своїй передвиборчій агітації Чорновіл основний акцент робив на пропаганді ідей незалежності та необхідності найважливіших соціально-економічних реформ. Основа його передвиборчої програми – це роздержавлення та приватизація, а її головна відмінність від програми Кравчука, на думку самого Чорновола, полягала у тому, що свою програму він формував протягом тридцяти років.
Але я хотів почати з того, що я відкидаю зауваження одного з кандидатів у президенти про те, що це Пропагандистський прийом, коли я кажу, що моїй програмі тридцять років, на відміну від тих програм, яким там три тижні чи три місяці. Моїй програмі справді тридцять років.
Чорновіл у друкованих виданнях використовував лого, де у вигляді напису свого прізвища замість літери В був розміщений малюнок у вигляді жесту руки, який являє латинську літеру В. Левко Лук'яненко у своїй передвиборчій програмі наголошував, що для того, щоб Україна стала незалежною розвиненою європейською державою, достатньо всього лише п'яти років. Передвиборча програма була побудована за принципом змін в країні, які мали відбутися протягом перших трьох місяців, першого року, трьох та п'яти років відповідно. Кандидат закликав до радикальних реформ, які передбачають формування уряду народної довіри, розв'язання проблеми забезпечення медикаментами, закриття Чорнобильської АЕС, ну і так далі. Як і у інших кандидатів, основною формою виборчої агітації було спілкування з виборцями, ну і зустрічі з колективами підприємств. А спеціально до участі у президентських перегонах він навіть випустив книгу під назвою «Вірю в Бога і в Україну», яка вийшла друком дванадцятого листопада дев'яносто першого року тиражем у сто тисяч примірників. Вона містила своєрідний життєпис Лук'яненка, а її останній розділ був присвячений основним положенням програми кандидата в президенти. Передвиборча кампанія ще одного кандидата Леопольда Табурянського не вирізнялась нічим особливим, тому сказати про неї <laughs> особливо нема чого. Тож пропоную перейти до наступного кандидата Ігоря Юхновського. А вона, мабуть, була найкреативніша на той час. Це вже потім будуть всякі тигрюлі, геніальні ролики Вітренко та регіоналів. Креативом станом на дев'яносто перший рік було щось дизайнерське. Наприклад, у його агітації використовувалися ініціали з вплетеним у літери колоском. Поруч з матеріалами передвиборчих обіцянок кандидатом розміщувався заклик на його підтримку у вигляді можливих перерахунків громадянами грошових внесків. Часто фотографії Юхновського, не тільки такі, супроводжувалися ну просто справжніми літературними витворами. Ну ви просто послухайте це. Погляньмо, ну зовсім же наче дитя. І губи, мов по кольоровому сиї пухлі, мамині губи, мадонно новосплетені, і високе чоло мислителя, татове, чоло прозорливця й провісника, це так протиприродньо святенність і смерть, мудренність і кров безневинна, скільки скапало душ у безодню людської скорботи, скільки згасло сердець у пекельній імлі вибуховій, гордих душ, пламінких сердець. То щастя наше, що цей хлопчина вижив і прийшов до нас крізь вогневище прапороносцем добра. Як вам такий витвір мистецтва? Напишіть свою думку у коментарях. Останнім кандидатом Це Ве Ка допустило до президентських перегонів доктора технічних наук, депутата від Комуністичної партії, заступника голови парламенту Володимира Гриньова. Він також був одним із членів Демплатформи ка пе ер ес, які першого грудня дев'яностого року створили партію демократичного відродження України, члени якої, власне, і висунули його на посаду.
Передвиборчі гасла Гриньова особливо не вирізнялися серед конкурентів. Він обіцяв рівні права та можливості, заохочував приватну власність, а у економічних питаннях виступав за тісну співпрацю з колишніми радянськими республіками. Тексти багатьох його агіток мають невеликий тираж, всього дві тисячі екземплярів, і за своєю формою та змістом є дуже простими. І ось настало перше грудня дев'яносто першого року, час, коли українці мали зробити свій вибір. Ну, а яким був цей вибір, всі ви добре знаєте. Якщо ж не знаєте, то...
Я вам трошки напам'ятаю.
Найбільшу кількість голосів, а саме шістдесят один і шість відсотка, у першому турі отримав на той момент голова Верховної Ради України Леонід Кравчук. Переможець, тобто Леонід Кравчук, посів перше місце у всіх регіонах за винятком Львівщини, Франківщини і Тернопільщини, де переміг Чорновіл. Інавгурація першого президента відбулася у сесійній залі Верховної Ради п'ятого грудня дев'яносто першого року. Цікаво, що президент присягав ще на радянській конституції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, поруч із якою лежав акт проголошення незалежності України. Перед присягою хор урочисто виконав молитовну пісню «Боже великий єдиний нам Україну храни», а після пісню «Ще не вмерла Україна», яка і стала національним гімном. Також з інавгурацією Леоніда Кравчука в Україну прийшла традиція використання Пересопницького Євангелія, одного із перших українських перекладів канонічного тексту Четвероєвангелія, книги якої датуються шістнадцятим століттям. А це вже потім почалися різні економічні, політичні кризи, довгострокові вибори дев'яносто четвертого року і ще багато-багато чого іншого. Але про все це ми розповімо у одному з наших наступних відео. Щоб не пропустити їх, підписуйтесь на канал Говорить ОПОРА, натискайте дзвіночок, лайк під цим відео, а у коментарях пишіть, чи пам'ятаєте ті перші вибори. Ну і побачимось у наступних відео.